двадцять другого січня в Олександрії сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула двадцятивосьмирічна пасажирка легкового автомобіля. Подробиці аварії нам прокоментували олександрійські правоохоронці.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року близько двадцять третьої години тридцять хвилин тридцятип'ятирічний водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один десять десять, рухаючись по вулиці Кіровоградське шосе, місто Олександрія, в напрямку вулиці Гетьмана Мазепи, не обравши безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та допустив виїзд на зустрічну смугу руху з подальшим занесенням на узбіччя та контактування з бетонним парканом. В результаті пригоди водій отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Олександрійської центральної міської лікарні, а двадцятивосьмирічний пасажир внаслідок отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці.
На місці аварії також працювали представники служби порятунку та лікарі екстреної допомоги, які надавали поміч водію машини.
Виїхала бригада екстреної медичної допомоги. На місці події при огляді знівечене авто та двоє постраждалих. Жінка приблизно тридцяти п'яти років, констатована біологічна смерть. Та чоловік, у нього діагностовано закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, закритий перелом лівого стегна, закриту травму живота. Чоловікові надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та доправлений до Центральної міської лікарні міста Олександрії.
Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.